Когда мы говорим о природной медицине, многие представляют себе щось диковинне, заморське, з екзотичними назвами, але найцінніше, як це часто буває, росте просто під ногами. У нашому селі, як і в більшості українських сіл, лопух – звичайна справа. Його можна побачити біля паркана, коло сараю, на узбіччі дороги. Люди звикли до нього настільки, що й не помічають, як він тягнеться своїм широким листям до сонця. А дарма, бо в цій рослині закладена величезна сила, справжній природний лікар, що не вимагає ні грошей, ні реклами. Для селян, які цінують натуральне і перевірене часом, лопух – це не бур'ян, а справжня зелена аптека, яку дала нам сама земля. І сьогодні, коли хвороб стає більше, коли організм втомлюється від хімії та стресів, ця проста рослина знову повертає собі заслужену славу. Ще наші прадіди знали: усе, що росте навколо нас, має своє призначення. Не буває трави даремної. Якщо лопух росте біля дому, значить, він потрібен людям, що тут живуть. У народі його називають по-різному – репей, репейник, лопушник. Його великі листки, що липнуть до одягу, дітвора використовувала для ігор, а господині для обгортання тіста, коли не було паперу для випічки. Але найголовніше – це його лікувальна сила. Про неї знали ще знахарі і травники. У старих книгах з народної медицини є десятки рецептів на основі лопуха. Від болю в суглобах, від шкірних хвороб, від шлункових недуг, від отруєнь і навіть для краси волосся. І що цікаво, більшість із цих знань підтверджує сучасна наука. Для сільської людини, яка щодня працює фізично, часто на землі, у городі чи в хліві, лопух може стати справжнім рятівником. Адже саме праця на землі нерідко приносить болі у спині, суглобах, втому, зниження тиску чи проблеми з травленням. А лікуватися треба просто і доступно, не бігати по аптеках, а взяти те, що є під рукою. І ось тут на допомогу приходить саме він – скромний зелений велетень із серцем, наповненим сонячною енергією. Коли весною земля тільки прокидається, лопух випускає молоді соковиті листки. Саме тоді в них найбільше сили. Вони пахнуть свіжістю, чистою вологою після дощу. Якщо розтерти лист у руках, він виділяє соковиту зелену вологу, живу, справжню. Цей сік немов концентрат життя, у ньому є все, що потрібно людині, щоб очистити, зміцнити та омолодити своє тіло. Моя бабуся завжди говорила: «Не минай лопуха, він тебе сам кличе». Вона кожної весни збирала листя, промивала, перемелювала на старій м'ясорубці і пила його сік. Казала, що це її тримає на ногах. І справді, прожила вона довго, майже до дев'яноста, з ясним розумом і міцним здоров'ям. Чому лопух такий цінний? Усе просто. Він росте там, де земля сильна, де живиться джерельною водою, де багато сонця. У його коренях і листі зібрано десятки корисних речовин – залізо, кальцій, магній, мідь, вітаміни, ефірні олії. Особливо цінний інулін – природний цукор, який очищає печінку і підтримує кишківник. Недаремно кажуть, що здоров'я людини починається саме зі шлунка.
Якщо шлунок і кишківник працюють добре, то й уся система відчуває силу. А якщо є застій, важкість, інтоксикація, то й сил нема, і настрій падає, і хвороби липнуть. Лопух лагідно допомагає нашому тілу працювати злагоджено, як добрий механізм без збою. Селяни здавна помічали, що коли худоба наїдається молодого лопуха, вона швидше одужує після хвороби, шерсть блищить, апетит добрий. Так і з людиною: що природніше, то краще. У наш час люди часто женуться за дорогими пігулками, які мають гарну упаковку, але не завжди приносять користь. А тим часом у нас під вікном росте справжня аптека, без рецепта і без побічних дій. Варто лише знати, як її правильно використати. Весною, коли земля ще прохолодна, але сонце вже пригріває, я завжди виходжу за село, де росте мій знайомий лопух. Він там, біля струмка, серед кропиви і подорожника. Вибираю ті кущі, що зелені, соковиті, без плям, не побиті комахами. Саме такі листки найкращі. У цей момент я завжди думаю, як мудро все влаштовано в природі. Людині нічого не потрібно вигадувати, усе вже є. Треба тільки побачити і скористатися. Лопух не лише лікує, він ще й навчає нас. Він учить терпінню. Подивіться, як він росте, повільно, міцно вкорінюючись у землю, не кваплячись, але впевнено. Його корінь глибокий, сильний, він тягне поживні соки з самої глибини ґрунту. Так і людині треба міцно стояти на землі, не втрачати зв'язку з природою, черпати силу з рідної землі, з чистого повітря, з води. У цьому є справжня філософія життя, проста, але глибока. У селянському господарстві лопух завжди поруч. Його листям обкладають хворі місця, прикладають до ран, ним годують кролів і свиней, сушать коріння на зиму. Це приклад того, як природа не залишає нас без допомоги. Навіть коли здається, що все просто, саме в простоті часто криється наймудріше рішення. І тому, перш ніж шукати ліки в аптеці, згадайте, що в нашому городі, на узліссі чи біля річки вже росте природний лікар, який чекає, щоб ви простягнули до нього руку. Сьогодні, коли ми повертаємося до всього натурального, коли знову цінуємо чисті продукти, домашні засоби, екологічне життя, лопух стає символом здоров'я і простоти. Це не просто трава, це знак зв'язку між людиною та землею. Як колись наші предки лікували себе тим, що росло поруч, так і нам варто повернутися до цього досвіду, бо в цьому не лише користь, а й мудрість. Бо лопух – це не бур'ян, це зелений лікар, який тихо стоїть на обочині і чекає, поки ми згадаємо, хто ми і звідки наша сила. Щоби лопух принес справжню користь, треба правильно його приготувати. На перший погляд здається, що нічого складного тут нема. Нарвав листя, перекрутив і пий собі. Але саме в дрібницях, у цих простих діях і криється секрет сили. Якщо зробити все з душею і розумом, то отримаєш справжній живий напій, у якому збережена вся енергія сонця, землі і води. Лопух не любить поспіху.
Його треба збирати уважно, з повагою, наче ти маєш справу не з бур'яном, а з лікарем, який дарує здоров'я. Найкращий час для збору – з травня і до середини літа, коли листя ще молоде, соковите, без жовтизни. У цей період у ньому найбільше хлорофілу, вітамінів і цілющих соків. Якщо запізнитись, користь буде, але вже менша, бо рослина починає готуватися до цвітіння і сила переходить у корінь. Збирати треба тільки в чистих місцях, не біля дороги, не біля ферм чи фабрик, а подалі від пилу і вихлопів. Ідеально біля лісу, на узліссі, біля струмка, де трава густа і земля волога. Коли приходиш додому, листя не можна просто кинути в купу. Воно дихає, воно живе, тому його треба одразу промити. Я завжди беру велику миску, наливаю холодної води і занурюю туди листя. Потім кожен лист промиваю окремо. Це важливо. На широких пластинах багато пилу, а знизу, на повстяній стороні, часто сидять дрібні комашки. Я не лінуюсь, витираю пальцями кожну прожилку, щоб ні пилинки не залишилось. Лопух має бути чистим, як чиста душа перед молитвою. Тільки тоді він віддасть свою силу. Після миття треба дати листю обсохнути. Я розкладаю його на рушнику або на чистій тканині, щоб стекла вода. Не на сонці, у тіні, бо прямі промені можуть знищити частину вітамінів. Потім беру м'ясорубку, стару, ще металеву, яка стоїть у мене з часів молодості. Вона крутить не швидко, але міцно, розриваючи волокна і видавлюючи з листя усе найцінніше. Блендер, звісно, швидший, але я відчуваю різницю. Сік після м'ясорубки густіший, більш насичений, немов у ньому більше життя. Щоб легше було перемелювати, я рву листя руками на невеликі шматочки і завжди додаю черешки. У них багато речовин, що допомагають очищенню печінки та судин. Не викидайте нічого, у лопусі немає зайвого. Коли зелена маса готова, треба відокремити сік. Для цього я беру сито, кладу зверху кілька шарів марлі і потроху перекладаю подрібнену масу. Спершу даю їй постояти хвилин десять, хай сік сам стече. Потім злегка притискаю ложкою, а далі беру марлю і віджимаю руками, поки не залишиться сухий жмих. Ця робота потребує терпіння, але вона того варта. Коли з долонь стікають зелені краплі, у повітрі стоїть аромат поля після дощу. Цей запах важко описати. У ньому і свіжість, і земля, і тепло сонця, і щось рідне, наче спогад дитинства. Саме тоді розумієш, що тримаєш у руках не просто сік, а живу силу природи. Отриманий сік густий, темно-зелений, із глибоким смарагдовим відтінком. Його треба перелити у чисту скляну банку або пляшку. Але головне питання – як зберегти його, щоб не втратити користь? Бо без консервантів він стоїть не більше двох днів у холодильнику. Тому найкращий спосіб – заморожування. Я заливаю сік у формочки для льоду. Це просто, зручно і дуже практично. Коли він замерзне, кубики перекладаю у щільний пакет або пластиковий контейнер. Так він зберігає всі свої властивості цілий рік.
І головне, легко дозувати. Один кубик дорівнює приблизно одній столовій ложці. Дістав, розморозив і пий. Узимку, коли організм втомлюється, коли не вистачає свіжих овочів і зелені, ці кубики як ковток весни. Дехто сушить лопух або варить настої, але сік найцінніше. У ньому все живе, він діє м'яко, очищає, зміцнює. Та є ще один секрет – не викидайте жмих. Його можна заморозити окремо, а потім узимку розводити водою, проціджувати і пити. Це теж корисний напій, трохи слабший, але повний мікроелементів. І навіть у господарстві він стане в пригоді. Жмих можна давати курям, кролям чи поросятам, бо він покращує апетит і здоров'я тварин. Щодо прийому соку, то тут теж є свої правила. П'ють його зазвичай по одній столовій ложці тричі на день перед їжею. Це запускає травлення, допомагає печінці працювати правильно, очищує жовчні протоки. Курс – місяць. Потім тиждень перерви і знову можна продовжити. Якщо пити його для профілактики, достатньо раз на сезон. А тим, у кого хронічні хвороби, наприклад, артрити чи проблеми з тиском, можна довше, навіть півроку поспіль. Головне – слухати свій організм. Лопух діє не різко, а поступово, лагідно, немов старий добрий лікар, який знає, коли дати силу, а коли дати спокій. Є ще особливий випадок, коли у людини є камінці в нирках чи жовчному міхурі. Тут треба бути обережним, починати з половини чайної ложки тричі на день. Лопух м'яко розчиняє і виводить пісок, але якщо камені великі, може початися рух, це викликає біль. Тому краще діяти поступово, а тим, хто має понижений тиск, треба пам'ятати – лопух знижує його ще більше, тож пийте обережно невеликими дозами. Жінкам під час вагітності та годування грудьми теж краще відкласти цей засіб. Коли я розливаю свіжий сік по формах, завжди думаю, як добре, що природа подбала про нас. Ми шукаємо здоров'я в таблетках, у закордонних ліках, а воно тут, у простій траві, у чистій воді, у зеленому листі, яке ми часто не помічаємо. Якщо зібрати, приготувати і зберегти все правильно, то можна мати під рукою власну аптеку на весь рік. Це і є справжня мудрість сільського життя – використовувати все, що дає земля, без марнотратства, з любов'ю і вдячністю. Лопух не просто рослина, це приклад того, як природа піклується про нас, а нам лишається лише навчитися приймати її подарунки з розумом і вдячним серцем. Наші предки добре знали, що кожна рослина на землі має свою силу, і лопух займав серед них особливе місце. У старовинних зошитах травників, які ще зберігаються в деяких родинах, можна знайти десятки рецептів на його основі. Там писалося просто, без наукових термінів. Від болю у суглобах лист лопуха приклади до хворого місця, перев'яжи рушником і тримай до ранку. Або при жарі сік із лопуха пий ложкою перед обідом. Люди не мали тоді лабораторій, але спостерігали, відчували, як природа діє. І все це передавалося від покоління до покоління, із уст в уста, від баби до матері, від матері до дочки.
У цьому і полягає сила народної медицини. Вона перевірена часом і людьми. Моя бабуся, як і більшість старших жінок у нашому селі, завжди тримала в хаті пляшечку із соком лопуха. Вона не робила з цього таємниці, просто казала: «Це моє ліки від усього». Коли хтось застуджувався, коли болів живіт, коли кололо в попереку, вона діставала ложку, наливала зеленого соку і давала випити. Казала: «Не бійся, не гіркий, він корисний, він землю пам'ятає». І справді, сік лопуха не гіркий, а радше свіжий, трохи трав'янистий і з легкою солодкуватістю. Після нього у роті залишається відчуття чистоти, немов ти щойно вдихнув повітря після грози. Одного літа, коли мені було років десять, я опік руку на печі. Шкіра почервоніла, боліла так, що не міг доторкнутися. Бабуся не стала шукати мазі. Пішла на двір, нарвала кілька молодих листків лопуха, промила їх у холодній воді, обірвала тверді жилки і приклала прямо до руки. Потім ще обмотала старою чистою ганчіркою і сказала: «Хай собі дихає, не знімай до вечора». І сталося диво, біль відступив уже через півгодини. А на ранок опік майже зник, залишилася тільки легка рожевість. Відтоді я зрозумів: у лопусі живе сила, яку не треба недооцінювати. Інша історія стосується мого діда. У нього ще з молодості боліли суглоби, особливо восени, коли мінялася погода. Він тоді натирав коліна соком лопуха, а зверху прикладав тепле листя, щойно опарене окропом. Так сидів вечорами біля печі, грівся і казав: «Оце мені краще, ніж будь-які мазі». І справді, він ходив прямо до самої старості, не скаржився на біль. Тепер і я так роблю, коли суглоби ниють після тяжкої роботи. Лопух допомагав не лише від болю, а й від утоми. Улітку, коли косили сіно чи працювали на полі, жінки часто ставили чайники із настоєм лопуха. Це був своєрідний еліксир, який знімав спрагу, освіжав і додавав сил. У старі часи, коли не було ні енергетичних напоїв, ні вітамінних добавок, люди знали, як підтримати організм. Вони варили корінь лопуха, настоювали його і пили, щоб очистити кров, підняти сили після хвороби чи важкої роботи. Дехто навіть мив голову відваром із кореня, щоб волосся було густим і блискучим. І це не вигадка, у лопусі є природні олії, які живлять шкіру голови. У нашому селі ще й досі старші жінки роблять лопухову олію, замочують подрібнене коріння у звичайній олії і настоюють кілька днів. Потім проціджують і втирають у волосся. Після цього воно стає м'яким, блискучим, не випадає. Бувало, що лопух рятував навіть тоді, коли люди вже не сподівалися. Одного разу до моєї бабусі прийшла сусідка, стара жінка, яка страждала на подагру. Їй боліли руки, пальці скручувалися, не могла навіть тримати ложку. Бабуся приготувала їй настій із кореня лопуха і порадила пити щодня по пів склянки, а ще робити компреси на ніч із відвару листя. Через місяць жінка прийшла знову, усміхнена, рухлива, каже: «Я тепер і шкарпетки сама в'яжу». Так і ходила потім щороку по лопух, бо вірила, що то її спасіння.
У старі часи навіть у церквах благословляли людей на збирання лікарських трав. Казали, що на Івана Купала лопух має особливу силу. Його клали під поріг, щоб у дім не заходила хвороба. Дехто навіть носив маленький висушений листочок у кишені на здоров'я. У цих традиціях є глибокий зміст. Люди відчували, що природа – це не просто довкілля, а частина нашої душі. І якщо ти живеш у злагоді з нею, то вона тебе оберігає. Зараз у наш час багато хто знову повертається до цих знань. У лікарнях і аптеках уже з'являються препарати на основі лопуха, екстракти, чаї, мазі, але мудрі люди знають, найкраще – це свіже, зібране власноруч. Коли ти сам нарвав листя, сам промив, сам приготував, то вклав у це частинку себе. І тоді ліки працюють не лише через хімічні речовини, а й через твою енергію, твою віру. Адже віра – це половина лікування. Я знаю одну жінку, котра зберігає лопух навіть узимку у вигляді порошку. Вона сушить листя, перемелює і тримає у банці. Узимку додає в чай або робить маски для шкіри. Каже, що це вітаміни від Бога. І справді, шкіра в неї чиста, рум'яна, ніби вона весь час на свіжому повітрі. Інша господиня робить із лопуха мазь, змішує відвар із домашнім салом або воском і лікує тріщини на руках. Так робили ще наші пращури, коли не було аптек і кремів. Навіть у тваринництві лопух знайшов своє місце. Його клали у сіно для корів, щоб молоко було густе і чисте. А ще настоєм промивали рани у собак чи телят, бо знали, він знезаражує і загоює швидше, ніж будь-яка мазь. Словом, у селі не знайдеш людини, яка б хоч раз не скористалася його силою. І тепер, коли я готую сік лопуха, то завжди згадую ці історії. У кожній краплі пам'ять про покоління, що жили в гармонії з природою. Ми можемо мати телефони, машини, електрику, але мудрість землі залишається тією ж. Лопух – це частинка нашої культури, нашого способу життя, нашої віри в те, що все потрібне нам уже дано. І треба тільки навчитися бачити це, цінувати і не втрачати. Підсумовуючи усе сказане, хочеться ще раз наголосити: лопух – це не просто бур'ян, не випадкова рослина на узбіччі, а справжній природний лікар, який здатний підтримувати наше здоров'я з року в рік. Його сила у простоті, у близькості до землі, у тій енергії, яку він черпає з родючого чорнозему, з чистої води й теплого сонця. І тому він так добре підходить саме нам, людям, що живуть на цій землі, працюють на ній і відчувають її ритм. Природа завжди дає нам рівно те, що потрібно для життя саме тут, де ми народилися. І лопух – це доказ цієї гармонії між людиною та довкіллям. Ті, хто вже спробував його дію, знають, він лагідний, але сильний. Не б'є по організму, як аптечні ліки, не дає побічних ефектів, а діє поступово, наче розмовляє з тілом, переконує його працювати правильно, чисто, природно. Головне – пити його розумно, з відчуттям міри. Не можна думати, що якщо вип'єш більше, буде краще. Усе добре, коли в гармонії. Краще приймати лопух курсами, даючи тілу відпочити, ніж заливати себе безупинно, не слухаючи себе.
Бо навіть найкращий засіб може втратити користь, якщо не поважати власні межі. Ще один важливий момент – чистота сировини. Ніколи не збирайте лопух біля дороги чи біля місць, де є пил, бензин чи хімікати. Краще пройти кількасот метрів далі, знайти чисту галявину, бо тільки така рослина зберігає справжню силу. І завжди пам'ятайте, усе, що потрапляє у ваш організм, має бути природним і чистим. Це головне правило не лише траволікування, а й життя взагалі. Не забувайте й про дозування. Для здорової людини достатньо однієї столової ложки соку три рази на день перед їжею. Для ослабленого організму можна почати з чайної ложки. Якщо ж є проблеми з тиском і з каменями в жовчному чи нирках, то дозу краще зменшити, прислухаючись до себе. Якщо ви відчуваєте легкість, ясність, покращення сну, значить, ваш організм приймає ліки. Якщо ж відчули втому чи нудоту, зробіть перерву, дайте тілу час на очищення. Є й прості побутові поради, які допомагають зробити лікування ще ефективнішим. Наприклад, пийте лопуховий сік наче серце, запиваючи ковтком чистої води. Не змішуйте його з іншими травами чи ліками в той самий день. Якщо п'єте вранці, не їжте одразу, зачекайте п'ятнадцять хвилин, щоб сік встиг подіяти на слизову шлунка. І головне, не кидайте лікування раптово, дайте природі час зробити свою справу. Вона діє не за секунду, як хімічна пігулка, а поступово, лагідно, через кров, через печінку, через клітини, відновлюючи все зсередини. Пам'ятайте, що лопух – це не лише ліки, а й спосіб життя. Хто вміє помічати його серед бур'янів, той вміє бачити суть у простому. Це риса мудрих людей – не шукати дива десь далеко, а бачити його поруч. Бо саме в таких дрібницях, як зелений листок під ногами, криється справжня сила. Тому, коли ви наступного разу побачите лопух біля свого городу чи паркану, не поспішайте його виривати. Краще подякуйте йому за те, що він росте біля вас, що він нагадує вам про просту істину. Здоров'я не продається і не купується, його дає земля. Мої поради прості. Не бійтеся вчитися у старших, повертайтеся до народних звичаїв. Якщо ваші батьки чи бабусі користувалися лопухом, то вони знали, що роблять. Ця мудрість не старіє, бо вона природна, перевірена поколіннями. Зробіть собі звичку кожної весни заготовляти трохи соку, покласти в морозильник і взимку, коли на вулиці холодно і усе навколо сіре, дістати кубик зеленого життя, розтопити його у склянці теплої води і випити. І ви відчуєте, як у вас повертається сила, як тіло оживає, як настрій піднімається. Це і є справжнє диво, природне, тихе, без реклами, але щире. А ще я раджу ділитися знаннями. Розкажіть сусідам, друзям, рідним, як просто можна підтримати своє здоров'я. Можливо, комусь ваші слова врятують життя, бо знання, якими не діляться, з часом зникають, а те, що ми передаємо далі, живе вічно. Так само, як і лопух, він кожного року виростає знову, оновлений, сильний, стійкий, готовий допомагати людям. І нам варто брати з нього приклад.
Тож пам'ятайте, не завжди велике і дороге має справжню цінність. Іноді саме просте, непомітне, як лопух біля паркану, є тим, що підтримує нас, лікує і нагадує, що ми частина природи, а природа – частина нас. Бережіть це єднання, любіть землю, дбайте про неї, не знищуйте, а дякуйте їй за щедрість. Бо поки росте лопух, на нашій землі є життя, є сила, є надія. І хай кожен, хто прочитає ці слова, згадає про те, що здоров'я поруч, у зеленому листі, у добрій праці, у спокійному серці та вдячності до світу. І тоді ні хвороба, ні смуток не матимуть влади над людиною, яка вміє жити в гармонії з природою.